У трикутнику А Б С кут Б А С дорівнює два тета, кут Б Д А також дорівнює два тета, відрізок Б С два, С Д чотири. Необхідно знайти кут тета. У двох трикутниках А Б С і Д Б А є два рівних кута. Це кут два тета і прямий кут. Отже, вони подібні за двома кутами. Тоді можемо скласти пропорцію. А Б так відноситься до Д Б, як Б С до Б А. Маємо, що А Б на А Б це А Б квадрат дорівнює Д Б на Б С. Тобто А Б квадрат дорівнює Д Б це шість, Б С це два. Тобто дорівнює дванадцяти. А Б дорівнює корінь з дванадцяти. З трикутника Б А С можемо виразити тангенс кута два тета. Тангенс кута два тета – це відношення протилежного катета до прилеглого. Корінь з дванадцяти – це два кореня з трьох, двійки скорочуються, залишається одиниця на корінь з трьох. Тангенс якого кута – це одиниця на корінь з трьох? тридцять градусів. Тобто сам кут тета п'ятнадцять.